Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім в своєму відео, в яких же ж містах Нової Зеландії найкраще жити. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Дуже ціную підтримку кожного з вас. У нас зараз уже вечір в Новій Зеландії, зараз десь так, начало шостого. Цієї суботи на неділю перевели годинник на час назад, на зимній час, адже ми на південній півкулі, тут все навпаки, коли в Європі починається літо, в Новій Зеландії починається зима. Така справа, друзі. І почнемо з такого міста, як місто Веллінгтон, це столиця Нової Зеландії. Населення більше ніж 250 тисяч. І в чому ж там гарно жити, тому що столиця Нової Зеландії, і тут там зазвичай дуже багато культурних подій, насичене життя, місто саме по собі дуже компактне і близько до гір, і ну, воно на березі моря фактично Тасманового стоїть. Я там був минулого року в Веллінгтоні, і ти знаходишся в центрі, буквально 5 хвилин, і ти виходиш на набережну дуже красиву. Тому, ну, любителям от такого компактного сіті з доступом до моря це те, що треба, підходить. На другому місці це місто Крайстчерч. Це найбільше місто на південному острові Нової Зеландії, населенням більше ніж 400 тисяч. Місто відбудови після землетрусу, тут гарна інфраструктура, також можна здобути гарну освіту. Тут вже є два університети: Кентербері і Лінкольн університет. Також дуже близько до океану, від центра міста. Фактично лежить, деякі райони цього міста лежать на набережнах океану. І до гір дуже близько, коли там засніжені гори, як сьогодні було дуже холодно зранку, плюс 3, а днем температура прогрілась до плюс 22 і вже видно засніжені гори, дуже красиво. І, ну, як на мене, то мені найбільше подобається місто Крайстчерч в Новій Зеландії. Я поподорожував, багато де жив, але от мені найбільше подобається Крайстчерч. І тут, до речі, ще великий плюс, що порівняно не дуже дорога нерухомість і великий вибір. На третьому місці це місто Тауранга. До речі, я там також був, адже перший рік на Новій Зеландії я жив на Північному острові, це місто знаходиться на Північному острові. І там дуже красива набережна, теплий клімат, можна займатися серфінгом круглий рік спокійно. І близько, в принципі, до Окленда, там менше години їзди, також до Хемільтона близько. Дуже така непогана локація там. І от такі пару мінусів там є, що дуже дороге житло.
Скоро вже воно зрівняється з Оклендом, адже через популярність серед пенсіонерів туди приїжджають люди, які там жили в Окленді все життя і хочуть там такий теплий, менше місто, теплий клімат, і приїжджають в Таурангу. Населення це 80 з чимось тисяч. Теж як для Нової Зеландії не мале місто. І багато пальм, воно зелене дуже. Мені сподобалось, до речі, там був багато разів. На четвертому місці місто Даніден. Це найпівденніше city Нової Зеландії. Воно знаходиться на південному острові з населенням більше ніж 125 тисяч чоловік. Там дуже красива архітектура в цьому місті, в такому шотландському стилі. Вокзал також старий і красивий. Там недавно зробили ремонт і безліч туристів в цьому місті. Раніше там була шоколадна фабрика, я ще встиг її відвідати. Колись я там був у 2016 році, вона ще діяла, можна було взяти такий тур і ну, прогулятися, подивитися, як там роблять шоколад і все. Зараз вже закрили її. Але все рівно саме місто дуже красиве, адже там і багато різних церков є. Там найстаріша, по-моєму, церква в Новій Зеландії саме знаходиться в Данідені. Також найкрутіша вулиця в світі. Там такий нахил, ідеш, <laughs> і там, уявіть, люди живуть на цій вулиці. Важко машиною виїхати. Там, через то вона дуже туристична, ця вулиця. Безліч туристів відвідує цю вулицю кожен рік. О, така річ. І в цьому місті я також бував, мабуть, разів 5. Мені воно дуже подобається. Хоча далеко їхати від Крайстчерча, там буде, мабуть, там 4-5 годин їзди. Ну, там я розумію людей, які там живуть і яким воно подобається, це місто. І закриває нашу гарячу п'ятірочку це місто Хемільтон. До речі, я також жив 40 кілометрів їзди від Хемільтона свій перший рік в Новій Зеландії, так між Хемільтоном і Оклендом. Населення трішки більше 100 тисяч в ньому. В принципі, трішки дешевша нерухомість, ніж там брати в Окленді і в Таурангі. І також місто непогане, воно в зручній локації, до океану, в принципі, недалеко. Година їзди там трішки більше до Окленда. До тої самої Тауранги їхати недалеко, там хвилин 40. Воно в центрі північного острову Нової Зеландії. І також, ну, я кажу, локація виграшна дуже в Хемільтона. І, в принципі, воно вважається city. Якщо брати, то воно на тому острові після Окленда, де живе 1 600 000, і Веллінгтона, де живе майже 300 тисяч, то воно на третьому місці. І Якщо брати Крайстчерч, там 400 з хвостиком, і воно десь приблизно як Даніден по величині, це місто, але там також тепліший клімат, адже чим північніше розташовані міста Нової Зеландії, тим вони тепліші фактично, бо тут же все навпаки, чим південніше холодніше, чим північніше тепліше. О, ну, але я був у всіх цих містах, в якихось там з них жив, так подорожував, то в принципі мені подобається особисто Крайстчерч найбільше. Тут взагалі якось і локацій природних дуже близько від самого Крайстчерча, там в годині їзди будуть і водоспади різні, і гори, і треків куча. От, і сам південний острів він спокійніший за північний. Тут північний острів він більш динамічніший і, в принципі, ну, якщо ви любите більш там великі міста, більшу динаміку, то він вам підійде. А от південний, тут живе трішки більше мільйона населення, і він такий спокійніший, і це дуже гарне місце для сімей, я б сказав би так. Так що, друзі, перед цим я навів вам у відео, де найгірше жити в Новій Зеландії. Тепер ви мене просили, назвав найкращі міста для життя в Новій Зеландії. Тому дякую, що ви додивилися, друзі, це відео до кінця. Я думаю, що воно вам стало в нагоді. Хочу побажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!